Що, сідай верхом і поїхали. А? Все, готовий? Все, беру відеречко. Зараз включаємо задню передачу і виїжджаємо. Що, на город? Опа. І держи і сам стріляй, да? Ну що, погулали, да? А, трошки, звісно, не хотіла йти, ну, все, пучком. Так що ніч на дворі темно-темно. От. Так що, друзі, всім привіт. О, лобашник чорний. Кого казав, сажу трусив. Буржуйки. Так що середа, не по накатанні, але щось останнім часом по середам. Зарізали свинку і працюємо з калюнчиком. Так що працюємо не тільки для піару, як там говорять, підтримку Збройних сил України, манав би я такий піар. Ну, а також треба працювати, поки є можливість і по домашньому господарству, тому що треба заробляти кусок хліба, треба годувати свою родину, ну а також, якщо є заробіток, то можна щось відщипнути від себе. І якщо хочете чимось займатися, то розпочніть із себе. Так що, друзі, працюємо. Зараз замиваємо. От. Ставимо на 4 кості свинку, Колька смале, ну а я погнав по господарству. Так, друзяки, свинку посадили на 4 кості. Калюнчик пішов по водичку. Зараз балончик додаємо, щоб гарненько випалювати газовий балон. Так що далі буде, по-любому буде таранчук, свіжина. Ну, а тут у нас не дуже густо, ну є. Помаленьку, не спіша, одна свинка в неділю. Так як працювали, так і працюємо. Так. Тут ще у нас пару-тройку штук є. Три дрищика наших. Ці теж шиворот на виворот сплять. Майбутнє. Майбутнє свіжина, таранчук. Тож поміняли трошки позицію. Все воно ж шиворот на виворот. Ніколи не ходили сюди, ні одна партія за всі роки. Ну, а цих так і не переучили. Поставили інше корито. От.
Тут у нас, хто у нас тут? Мазуха. Що, підсадили тебе добре, да? Підсадили добре, значить що? Значить, молочко є. Ну, малишата наші, да? Пацюки, привіт. Кажи, кажи, кажи всім привітос. О, такі малиші, да? Маленькі такі. Якщо що Бог дає, то все в торбу. О, такі манюсенькі, такі манюсенькі. О, хороші. Да? Хороші. Мамка у вас хороша. Молочко дає. Все чинчинарем. Так що життя, друзі, триває, але ж буває, ображаєшся на деяких людей, коли спілкуєшся, але їх можна зрозуміти. Чому? А я скажу чому. Тому що, знаєте, як сказала мені одна людина, коли я сказав, чи можете ви, ну, після роботи залишитися і робити автомобіль. І він каже, да ні, у нас вихідний, у нас неділя, ми не можемо це робити. Я кажу, ну ми ж робимо. А він каже, ну ви ж самі вибрали собі свій шлях. Тобто тут є ситуація, кожен із нас вибрав свій шлях, так, очки запотіли, вибрав свій шлях, і багато людей, ті, хто висловлюють свою думку, і ми на них ображаємося, вони просто живуть своїм життям, так як оці поросята. Вони живуть отут в сараї, в них своє життя, і вони далі просто не бачать. Ну, порося, то воно не залежить від поросят. А в людей далі свого носа можна подивитися. І в багатьох людей, тобто є проблема зранку встати, поснідати, йти на роботу, це ж буденні проблеми, робочі проблеми, вернутися додому. І вони не розуміють, що насправді відбувається і що там. А коли ти їздиш постійно і спілкуєшся кожен день, то ти розумієш, яка насправді є ситуація. І то, що там люди говорять, щоб не було пізно, да, чомусь так все направлене тільки на погане, про хороше мало хто і в соцмережах говорить. Збори і підтримка захисників вже всім набридла. Ну, щоб не набридло потім, <laughs> не знаю, щоб не було просто потім пізно. Але це залежить від тих людей, які на самих місцях не доносять до людей, що насправді є за ситуація. Як казала одна людина, можливо, прийде той час, коли хотіли б віддати останнє, та не буде кому.
Хтось ще рахує, що це такий піар-ход. Ну, тут не треба піар-ход. Просто спілкуйтеся із захисниками, а ще краще по можливості сядьте і поїдьте. Це може зробити кожний. З'їздити до захисників прифронтові зони, поспілкуватися, подивитися своїми очима. Ну, то 13-те питання. Так що, на жаль, хто не бачить далі свого носа, а питає, а що там, а як там, а коли це все закінчиться, то з таким настроєм, який є у наших людей, я думаю, це може не закінчиться. Або якщо навіть закінчиться, то тільки не в нашу користь. Ну, але ми будемо все робити для того, щоб підтримувати таких простих хлопців і дівчат, які боронять неньку країну, тому що їх найбільше. Є люди і з статками, які покинули свої статки і свою діяльність. От. Ну, але, на жаль, більшість це прості селяни, тому що в селі вже нема нікого. Фактично. Що, друзі, життя триває, дякуючи нашим захисникам. Помаленьку щось трохи тримаємо те господарство. Когось ще хватає часу там сидіти критикувати, говорити. Для мене найболючіше питання — це сьогоднішня ситуація і війна в країні. От так. Хтось каже, волонтери сховалися за лейбою волонтерства, але чомусь їх не більшає. Да, Ліза? Не більшає. Лізки теж пофіг, тому що вона не знає суть питання сьогоднішньої проблеми. Так, відлучили поросят. Да? Відлучили. Назар не закрив вам цю дирку. Треба зробити, щоб тепло не виходило, да? Пердухи такі, да? Що там, будка така у них, все чинчинарем. Ну і це залишки, які також залишили на відгодівлю. Також десь Саша, я дякую Саші з Дударкова. Привезе пшеницю, привезе кукурудзу, по чуть-чуть треба підвезти. Багато не хочу завозити, щоб не було так, як раніше. От, є за що. От, тому що поросят продали, гроші там трішки відложили на зернові. От, і потрошки хочемо позавозити там по пару-тройку тонн, десь тонн по 3, по 4 кукурузи, пшениці і ячменю. От, так що працюємо. Саша Дударковський мені допомагає, хто його знає. В цьому плані і соєву макуху привозить, да, Мазуха? І по зерновим. Ну, а ми плануємо далі рухатися і підтримувати наших захисників. Тож ремонтуємо автомобілі, знову привезли ще одного. Вчора зробили діагностику, позамовляли запчастини і працюємо. Да, малиші? Але господарство ніхто не відміняв. Так, тут у нас усе за ніч перетліло, але в нас є такий воно жар. От, в свинарничку тепленько.
Підкинемо пару дрючечків і відкриємо чуть-чуть піддувальце, і хай воно потихеньку далі тліє. Так що от такі моменти, друзі, життєві. Трошки одною рукою не дуже якось гоже. О, все. Закриваємо і чуть-чуть відкриваємо. От і все. Да? Алиші. Так, зараз підемо ще до бройлерів, глянемо, що вони там, глянете своїм оком, чи підросли, чи ні. Так, ну і що, наші бройлерятки. А ну зацініть, попідростали чи ні. Так. Комбікорм у нас. Оп. Зараз теж буржуєчку підкидаємо. О, також тепленько. Саме головне, щоб було їсти. Водичка, ну такі вже. Не така, звісно, партія, як прошла, ну, але теж непогано. Теж непогано. Так, тут у нас також вже треба було, показало, почистити трошки. Жар у нас є. Підкинемо зараз трохи, хай ще тліє. Хочеться, щоб весь жар перегорів. От. Ну, а потім вже треба було підчистити. Тут у нас немає колосників у ці буржуйки. О, так. Відкриваємо також піддувальце. О. Все, хай трошки вітерець розтягне. Все. Так. Снідають, снідайте. Таке трошки є разнобій. Хтось більший, хтось менший. Ну, але ростуть. Їдять, знаєш, ростуть. Щось тут погано їдять, понятно. Тут у нас. А ні, нормально. Трошки тарілочку треба відпустити. О. Так, що там у нас водичка? Доберемо зараз водички. Да, водички почти немає. Опа. То водичку відкрили, хай набираються, зараз наберемо водички і піду візьму комбікорму, подосипаю. Ну так, там є, а ці три треба досипати. Так що, друзі, отак, працюємо. Життя триває. Буду на цьому завершувати свій відосик ранковий. Далі заснімемо процес сковороди. От. Ну і хотів би побажати всім миру, здоров'я і добра. Але Мир дуже-дуже він дуже великою ціною на сьогоднішній день виборюється. Так що підтримуйте хлопців і дівчат і дякуйте їм за кожен ранок. На цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну і хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Працюйте, все буде Україна. Слава Україні! Всім пока.